Ось ті сміливці, які готові йти на ризики заради того, у що вірять. Не коряться диктатурі, ламають системи, які хочуть знищити людину. Ризикують, ідуть за мрією, навіть коли всі навколо кажуть, що це неможливо. Служать суспільству, працюють для спільного блага, знають ціну життю і свободі. Змінюють хід історії, знають уроки історії і вміють робити висновки. Вірять у свою мрію та в твою мрію теж. Вчаться, аби не повторювати помилок минулого і будувати майбутнє. Підтримують і допомагають, змінюють світ, штовхаючи його вперед. Знають, що один в полі не воїн, а спільно можна перевертати гори і розділити трапезу. Мають відвагу мріяти. Великого бажайте!